Мої вітання! Як відомо, саме від правильного обрамлення багато у чому залежить успіх презентації та сприйняття художнього полотна. Те саме і з окулярами, завдяки яким ми можемо не просто підкреслити нашу вроду, а й виділити індивідуальність, що відтепер можливо завдяки салону оптики «Люксор». Салон оптики «Люксор» – це місце, де представлено найновіші колекції як сонцезахисних окулярів, так і таких, які, покращуючи ваш зір, підкреслять красу ваших очей завдяки унікальним ультрамодним оправам від брендових виробників, таких як Blumarine, Chopard, Givenchy, Escada та інші. Це стосується і вишуканих чоловічих окулярів, які у салоні «Люксор» представлені кращими у світі виробниками. Всі вони, як відомо, роблять акцент на чоловічу мужність та інтелект. На початку двадцятих років минулого століття завдяки зіркам кіно, спортсменам і, звичайно, видатній Коко Шанель, невід'ємним атрибутом кожної модної людини стали сонцезахисні окуляри, які відкрили нову сторінку у історії світової моди. Пам'ятаючи про цей історичний факт, ексклюзивна марка Діта увібрала в себе все від стилю нуар до сучасної вишуканості. Водночас не менш ексклюзивний американський бренд Chrome Hearts, що представлений в салоні «Люксор» в лімітованій кількості, навпаки демонструє виклик буденності, особливо у моделях унісекс. Ну а знані своїми витворами мистецтва такі бренди, як Chopard, Dior, Gucci, Swarovski, Blumarine чи Ray-Ban, цього сезону дивують ультрановими моделями та унікальною художньою інкрустацією. До речі, ще у стародавньому Єгипті окуляри були царським атрибутом та свідчили про приналежність до вищих прошарків суспільства. Нині цей аксесуар не просто еволюціонував, а досяг вершини художнього задуму і з гордістю представлений у кращому салоні оптики «Люксор». Словом, придбавши одну із запропонованих ексклюзивних пропозицій від салону оптики «Люксор», ви придбаєте не лише модний атрибут, який змусить вас по-новому подивитися на світ, а й справжній витвір мистецтва, що створювався кращими фешн-дизайнерами світу.